Всім привіт! Ну що ж, ми дуже давно не були на Варшавському мікрорайоні, так за ним скучили, що <laughs> вирішили повернутися. Повернутися не просто так. Зараз підемо усередину на замірчики, покажемо вам трошки того, як це все відбувається. Є певні цікавинки, продемонструємо, з чого складається в ЖК Варшавський із середини, тобто з чого там складені стіни, які там труби і так далі. Десь потроху повертаємося до нашого коріння, того, з чого починався наш YouTube канал. А якщо ви є підписником самих перших кроків нашого каналу, поставте лайк. Якщо ж новий підписник, також поставте лайк. А якщо ви не є підписником, обов'язково підпишіться та передивіться всі відео з першого до останнього. Що ж тут змінилося? Мікрорайон росте, росте і росте. І окрім Варшавського, є ще Варшавський два та Варшавський плюс. Як на перший, так і на другий ми з вами доїдемо трошки пізніше, там у нас також є об'єкти. А тут, нагадаю, в нас було десь сім ремонтів та там з десяток проєктів. Щось робили ми за цими проєктами, щось не ми, хтось відклав ремонт на потім, але зараз новітня сторінка, точніше нова сторінка у новітній історії розвитку нашої компанії. Тому погнали дивитися, що ж там цікавенького. Потеревенимо з вами, поділимося якимись своїми думками і про розвиток цього мікрорайону, і про те, чого від нього можна очікувати. Погнали! Я можу трошки розповідати про те, яке це рідне місто було. І якщо так трошки подумати та згадати, якщо... Who let the dogs out? Who, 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 who let the dogs out? Так, і якщо зараз для нас зовсім рідними стали такі мікрорайони, як ЖК, там, Файнатаун та ЖК Республіка, то раніше для нас е, мастхевним був саме цей район, район Варшавського на проспекті Правди, ну і ще на багатьох вулицях. Це дуже великий мікрорайон. І якщо на зараз е, найбільшим таким е, райончиком, е, новим масивом є Файнатаун, то гадаю, що така агломерація варшавських мікрорайонів, це Варшавський плюс, Варшавський, Варшавський два, е, ну, явно більша, і це реально стане тим, чим його називають – Варшавський мікрорайон. Е, чому сюди біжуть, біжуть і бігли люди? Тому що тут було а. дешево, б. досить якісно за ті гроші, які е, затребували забудовники. Ну і три, тому що тут повинне бути метро. Ось, і воно не просто колись там буде у якихось там міфічних е- далях, як на Троєщині, а воно тут вже майже добудовано. Якби не війна, то, мабуть, вже б і добудували. Ось, така ось проста, банальна е- ситуація з тим, чому обирали саме цей мікрорайон. Тому що тут є вся інфраструктура, як соціальна, так і торгівельна. Буде метрошка, все. Ну і гарні ціни за ту якість, яку дають. Ну а зараз зсередини, щоб не словом, а ділом, як то кажуть. Найцікавіше, найцікавіше, хлопці і дівчата. А вам цікаво, до речі, побачити огляди з Варшавського плюс та Варшавського два? Щось там змінилося в порівнянні з першим чи ні? Якщо цікаво, обов'язково ставте плюсики у коментарях і пишіть. Що ж, як і обіцяв, потрапили усередину. Зараз для тих, хто хоче познімати, до речі, на Варшавському, потрібно мати там певний дозвіл, за ним кудись ходити, його отримувати. Я маю на увазі територію. Якщо ви знімаєте всередині, то просто <laughs> потрібно, щоб вас туди пустили. Е, пару слів розповім про те, як змінилося будівництво безпосередньо там, стін і так далі, тому подібне. Я ж кажу, все як у найкращі далекі часи. Е, пару слів про балкон, чи лоджію, чи як правильно сказати. Е, це досить актуально на зараз. Що саме актуально? Актуально це засклення лоджій, і це ми робили у інших будинках, там, де були просто решітки. Актуально чому? Тому що ну, всі знають про найхолоднішу і найважчу зиму, але <laughs> далі все дешевшати не буде, і потрібно добре думати про утеплення. Чому за це заговорив? Тому що, в принципі, тут встановлено більш-менш нормальні склопакети, двокамерні склопакети, енергозберігаючі. Це можна подивитися всю інформацію ось на цих наклейках, наліпках. Ось написано, яким газом вони заправлені, що це, де виготовлено і так далі. Е, самі склопакети також, як ви можете побачити, представлені фірмою Рехау. Рехау – це одна з найкращих, мабуть, компаній, яка виготовляє профілі для металопластикових вікон. Є ще там ка бе е, Дікьонінг і так далі, але Рехау – це те, що знають всі. Зовнішні стіни зроблені з газобетону. Якщо більшість внутрішніх, зараз я вам покажу, з чого зроблено, то ці з газобетону. І, в принципі, як матеріал, який повинен забезпечувати тепло всередині, так він досить, досить нормальний. Але є один нюанс, на який мені зараз вказує Сергій, це ось цей <laughs> досить дивний шов.
У, у цій частині, та й взагалі всі шви дуже великі. Для тих, хто займається кладкою газобетону і знає, що воно таке, це взагалі жах. Шовчик там повинен бути два-три міліметри, або взагалі його майже не видно. Ну, максимум там допуск можливий, наскільки я пам'ятаю, до п'яти міліметрів, тут щось дивне. Але скажу вам від себе, зараз на вулиці вже сьомий день холодно, а типу, якби всередині досить тепло. І це класно. Балкони здаються у такій чорновій обробці, вони, можете послухати по е, звуку, утеплені. Чим утеплені, можна подивитися через дірочку. Е, там вон видно мінеральну вату, десь там вон базальтова вата трошки стерчить. До речі, базальтова вата – це досить також класно. Чому класно? Е, тому що це екологічно і е, ну, правильно, там при будівництві також, якщо зараз буде змога, можна побачити, що утеплюють будинки в цілому базальтовою ватою, а не пінопластом там чи чимось подібним. Пінопласт – це взагалі не про те і не до того. Ходімо всередину. Пару якихось моментів, на які я звернув тут увагу. Так, знову до теплозберігання. Тут встановлені від забудовника радіатори, стандартні е, стальні радіатори, нічого в них дивного немає, двадцять другого типу, все підведено, зроблено, головне, що встановлено і тепло буде. Потрібно звертати увагу на те, що від забудовника ніяким чином регулювання не здійснюється радіаторами, і потрібно придбати хоча б якусь базову,
Ковпачок пластиковий є.
<laughs> ну, ковпачок то є, але він регулює так собі, термоголовку придбати, встановити, не обов'язково там якусь супер-пупер за декілька тисяч гривень, вона вам збереже тепло і зробить так, щоб коли вам не потрібно плюс там двадцять п'ять в квартирі, щоб їх не було.
Терморегулятора немає.
Та зараз, мабуть, і не буде. Е, стіни. Обіцяв сказати, з чого будуть стіни. Стіни з декількох видів. Е, перший – це бетонні пілони як основа, а основа взагалі будівництва на Варшавському, як на Варшавському, Варшавському два і Варшавському плюс, це монолітна каркасна забудова з різним заповненням. Тут заповнення – це керамзитобетонні блоки. Ось такий варіант. Е, є одна зашкварна річ, яку ніколи е, забудовники столиця груп саме не виконує на своїх об'єктах. Це стосується і економ-класу, до якого, в принципі, відноситься Варшавський, і комфорт-класу, це типу ЖК сім, там Варшавський плюс. Вони взагалі не армують ніяк примикання між бетонною стіною та іншими капітальними стінами, і нам приходиться трошки там мудрувати для того, щоб потім у цих місцях нічого не тріщало. Але, ну, це не така критична річ. Ми, наскільки я хотів сказати, наскільки я розумію, знаходимося в кухні, але ні. Чому подумав, що це може бути кухня? Тому що тут виведені кабель-канали. І, і одне питання е, до тих забудовників, які таке роблять, а нафіга? Ну, я не знаю, хто ним користується, навіть ті, хто робить бюджетні, скажімо так, ремонти, там не за дизайн-проєктом і так далі, блін, ну не використовують ці кабель-канали. Все йде через стелю, опусками вниз, гарненько. Це, ну навіщо? Перестаньте це робити. Це як встановлення е, пожежних е, щитів у санвузлах. Це також робить столиця. Навіщо? Ну, відмивають гроші. Більше нічого про це не кажу. Ще, поки ми знаходимося тут, можу звернути увагу на компенсаційні шви. Е, ну, скажу так, добре, що є зазор, стіни тріщати не будуть, навіть коли будинок буде там трошки вібрувати від метро, яке скоро тут буде їздити. Е, ну, все це заповнено о, таким підручним матеріалом, заповнено мінеральною ватою. Ну, хоча б так, хоча б так. Багато хто взагалі нехтує цим питанням, і потім у людей виникають проблеми. Пішли далі, зараз покажу, що тут за труби. Для цього прийдеться увімкнути е, додаткове освітлення. Як воно і буває, я гадаю, це буде досить цікава картинка, мабуть, зробимо ось так. <laughs> Як воно, як воно буває в житті, е, любі наші замовники, та зараз, секунду, е, та глядачі. Е, у санвузлах стяжка відсутня, і це досить правильне і класне рішення. Е, є забудовники типу Київміськбуду, які нафігась роблять стяжку у санвузлах, і потім її приходиться збивати чи там штробити майже все і доводити це до абсурду. Це не потрібно. Ось так добре. Ми можемо розвести всі комунікації і потім підлити нормальну стяжку. До речі, до стяжки у цьому, на цьому об'єкті ми також повернемося. Підлити нормальну стяжку для того, щоб... А давай мені світлячка, я дещо продемонструю. Для того, щоб розвести комунікації, це заховати і все було у тому рівні, який нам потрібен. Ходи сюди, зараз.
Так, продемонструємо вам, що тут за труби. Труби тут е, німецького виробника Т С або Т С, кому як подобається. Е, це шитий поліетилен. Е, труби гарні, з ними можна працювати. Ми зараз, наприклад, використовуємо досить широко інсталяції від цього виробника у своїх проєктах, на своїх об'єктах. Тому тут ніяких зауважень, в принципі, немає. І третій вид поверхні стін
Цегла.
– це цегла. Е, цегла. Що ж, йдемо далі. Зараз з вами дійдемо до іншого приміщення. Оп. Подивимося, що тут цікавого можна згадати, нагадати, про що сказати. Ну, радіатор тут також встановлено і, в принципі, <clears throat> розмір їх різний. Чим це зумовлено? Правильно, тим, що е, під різні об'єми різних приміщень потрібно підбирати різний тип радіаторів, тобто їх товщину, і різні габарити. Там, наприклад, метр на п'ятдесят сантиметрів і одинадцятий тип. Якщо хто не знає, одинадцятий це такі тоненькі, є там ще п'ятдесят п'ятий тип, двадцять другий, тридцять третій. Якщо цікаво послухати про радіатори, пишіть обов'язково, будемо вам розповідати і про радіатори також. Е, в принципі, тут картина та сама. Е, я хотів вам ще сказати пару слів про стяжку. Компенсація тут також, яка ніяка, а існує. <clears throat> Є так, певні, певні проблеми з зовнішніми стінами.
На наружних стінах шикарно.
Те, що казав, отака кладка — це взагалі для газобетону, ну, типу трешняк. Так робити не можна, і це приведе до чого? Правильно, для, до розтріскування. Крути, не крути, це розтріскування і, е, типу, мостики холоду.
Мостики, мостики холодні.
Так, про це хотів сказати. Е, не можна так робити зовнішні стіни. Звертайте на це увагу, звісно ж, при прийомці квартири вам забудовник, ну, не перекладе ці стіни, але, ну, якось присоромити це точно потрібно, бо так робити не можна. Ну, те саме можна сказати про примикання, яке там на горі віконної рами, воно наче зроблене, наче там є спеціальна гідроізоляційна така підкладка, стрічка.
Це, це все перероблювати треба буде.
Але так, це все зроблено через одне місце.
Це все перероблювати. Це, це все перероблювати.
Вон там Серега зараз демонструє, що,
Це все перероблювати треба. Це все перероблювати треба. Там зверху воно взагалі не приклеїлось.
що робити вони робили, але робили для того, щоб просто, типу, зробити видимість, але не для того, щоб тут можна було комфортно і правильно жити. Це все будемо перероблювати. В нас є свої віконні майстри, які прийдуть і так все швиденько вивчать, Розкажуть, чим це обробити, як переробити, що де додати. Все це порахують і зроблять. Так, ну і ходімо, мабуть, не будемо розтягувати, ще покажу трошки. Це вся наша бригада людей, які щось там знімають, там трошки є освітлення. <laughs> Окей, біжимо. Ось що я хотів сказати. Е, стяжка. Стяжка, якщо зараз буде видно, Нікіта продемонструє під ногами оцей пил. Бачите? Пилючка така, ось так. Е, скажімо так, такого бути не повинно. Раніше стяжку цей забудовник робив значно краще, ніж зараз. Зараз щось вони на цьому економлять, можливо, трошки, е, ну як трошки, не трошки, економлять на бригадах, на матеріалах і так далі. Тому що на поверхні такої кількості піску повинно, не повинно бути. Це е, нам каже про неправильну технологію замішування самої суміші. Ось, тобто стяжка зроблена не тієї консистенції, так, якою повинна була робитися. Є компенсатори, компенсаційні шви на самій стяжці, це оці такі розломчики для того, щоб вона не тріщала. Це добре. Але у цьому приміщенні, на жаль, камера цього не передасть, але я вам можу сказати від себе, а ви ж мені вірите, що зовсім кривий, зовсім крива підлога. От прям зовсім. В кутах вона задрана, тут десь яма, навіть отам на переході з приміщення в приміщення, ось там, де зараз Сергій, там ногами відчувається, як ти просто такий сходиш кудись вниз. Ну, такого бути також апріорі не повинно.
А то, то, що, то, що цемент сэкономили.
Ну, це я вже казав, що зекономили трошки на самій суміші. Повертатися до швів, до примикань і так далі не будемо, але підтвердимо нашу теорію того, що робилося все, на жаль, лише для галочки.
На, на, вік- на вікно.
<clears throat> До речі, тоді вже тут знали про будівництво, а будували раніше, про ці гачки для рашистів. Як я казав в одному з наших відео одразу, з яких ми стартували, скажімо так, навесні, гачок для рашиста – це зараз must-have у кожній хаті. Ось, якщо прийшов якийсь там незваний гість, і для нього є чудовий гвіздь, скажімо так. Мені здається, гарний віршик, який можна запам'ятати. Е, що вам ще сказати? Я гадаю, що, мабуть, на цьому наш невеликий такий мікроогляд того, до чого докотився Варшавський, як він зараз виглядає і що на ньому зараз відбувається, підходить до завершення. Якщо вам цікаво дивитися, чи такі огляди, так, от ін-, інсайт, скажімо так, у-, усередині приміщень, і нам потрібно повернутися до цього, обов'язково пишіть у коментарях. Це стосується не лише Варшавського, а будь-якого ЖК у цьому місті. Ми готові їздити, робити для вас усе і ззовні, і усередині, для того, щоб ви, якщо придбали квартиру або хочете придбати, знали, що там і як відбувається.
Про послугу розкажи ще.
Так, ще у нас є одна така цікава штука, яку ми зараз запровадили. Це послуга у е, допомога у підборі житла. Якщо ви зараз знаходитеся на шляху пошуку і не знаєте, як правильно підібрати, але у вас є певні критерії, наприклад, там, щоб був дитсадок поряд, щоб там була двохкімнатна квартира, де ви повинні розмістити те, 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 те. Ви приходите до нас, кажете все, що вам хочеться, і ми допомагаємо знайти житло вашої мрії, у яке ви потім інвестуєте. Ось така от прикольна штука. Тобто, хочете знайти житло, але не знаєте як, в нас вистачає досвіду знайти саме те, що потрібно вам. Приходьте. До речі, для тих, хто зацікавлений, я гадаю, ми можемо зробити якісь певні бонуси, які стосуються там дизайн-проєктів і так далі, тому подібне. Тому пишіть у коментарях, дзвоніть нам за телефонами, все у описі цього відео. І останнє, про що <laughs> я, я вам сьогодні скажу, це стосується також оглядів. Е, якщо ви напишете нам у коментарях про огляди ЖК, і вас це зацікавить, ми будемо це робити. А ми вже точно будемо робити огляди передмість Києва, котеджних містечок, які знаходяться у там, найближчих п'ятнадцять-двадцять кілометрів до нашої столиці. Скоро будуть перші огляди на нашому каналі. Якщо вас цікавлять огляди якихось конкретних котеджних містечок, також обов'язково пишіть про це нам. Ми будемо аналізувати та намагатися виїхати і зняти для вас супер якісь ролики. Буде цікаво. Що ж, з вами був Кевшин Олександр, десь там пробігала вся команда Good Idea. Підписуйтеся не лише на наш YouTube, а й на всі інші соціальні мережі. А це Instagram, Facebook, TikTok і ще багато чого. До скорих зустрічей! Слава Україні!